Жителі Обухова у своїх платіжних квитанціях за послуги ЖЕКу з першого червня знайдуть більші цифри.
Ця вартість збільшена на кількість необхідних витрат для обслуговування житлових будинків, надання послуг.
Особливістю цього подорожчання є певна градація між будинками, тобто одні будуть платити більше, а інші – менше.
Самий малесенький тариф у нас рубль дев'яносто дев'ять, а самий великий – це два двадцять шість.
Така система оплати пов'язана зі справедливим розподілом, адже на один будинок йде більше затрат як матеріальних, так і людської праці, ніж на інший.
Територія прибирання, от в середині будинку, навколо будинку, в кожному будинку, точніше в кожній групі будинків різна. Кожний будинок оплачує тільки себе, свою прибудинкову територію, свої мережі, все.
Є можливість платити менше. Від деяких послуг ЖЕКів жителі будинку мають право відмовитися.
Одна із статей, які можна відмовитися, це прибирання по сходовим клітинам. Тобто можуть люди вирішити, що вони будуть самі прибирати і не захочуть платити там цих двадцять копійочок. Тобто це все буде обговорюватися, будь ласка, ініціативна група може підійти і відмовитися, тоді ці, це просто не буде нараховуватися.
Тож кожен буде платити лише за себе, що не може не радувати. Ще директор ЖЕКу номер один Любов Воробець наголосила, що за якість надаваних послуг їхній ЖЕК відповідає. Будь-які скарги і пропозиції будуть розглянуті.
Ви бачите, що ЖЕК працює не в повну силу, не задовольняє вас. Будь ласка, телефонуйте в диспетчерську службу, повідомляйте нас. Ми з радістю реагуємо, коли до нас приходять люди і повідомляють, що десь щось не так. Ми це можемо дуже в бистрих темпах все змінити.
Подорожчання на послуги ЖЕКів обґрунтовані і затверджені. Керівники комунальних підприємств сподіваються на розуміння з боку жителів міста, адже кожен працівник господарства працює задля добробуту громадян. Наталія Білогурова, Сашко Довбиш, студія «Бард».